Ви просили розказати історію про післяракових хворих та ракових хворих по саме їхньому харчуванню. Чи є якісь особливості, чи взагалі цим людям можна допомогти, чи взагалі є в тих людей шанс стабілізувати собі харчування. Я скажу, що стадії бувають різні, післяракові хворі вони теж бувають різні. Бувають, що ментально спадають люди, бувають люди, які навпаки виростають ментально. Проблема таких людей на фізичному рівні, яка виникає, це проблема втрати апетиту в більшій мірі, особливо після хіміотерапії. І вони не відчувають їжу, яку їдять. З одного боку, можна їм дозволити їсти несмачну їжу в великій кількості, наповнювати тіло всіма поживними нутрієнтами, так? А з другого боку, людина втрачає насолоду. Смакові рецептори, вони не так працюють, як би хотілося. І тому тут палка двох кінців. Я така людина, що я вірю в кожну людину, яка приходить. Я вірю в ту людину, яка прийшла. Якщо вона прожила це, якщо вона готова змінюватись, якщо вона готова трансформовуватись, вона досягне тих результатів, про які навіть не могла собі і думати, тому що вона вже вибирає шлях покращення. Багато людей, які замотивовані, це люди, яким лікарі сказали, що вони повинні щось змінювати. Це, як правило, з поліпами в кишківнику. Лікарі говорять, якщо нічого не змінити, тоді буде критична ситуація. І тоді люди беруться за голову і починають розбиратися з тим, починають діяти. Насправді таких моментів дуже багато, багато людей цього не усвідомлюють до пори до часу, коли лікарі говорять, у них якби появляється друге дихання. Я це називаю другим диханням, тому що ти починаєш діяти, і тобі немає зупину, ти йдеш, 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 йдеш. І в таких людей, звісно, є шанси. Якщо ви маєте таких людей, якщо ви маєте таких людей, які хочуть покращити своє здоров'я, звісно, раціональне харчування – це є основою, базою наповнення мінералів та нутрієнтів, тому що в організмі заводиться, скажімо так, паразит, який працює проти вас. У нас є багато паразитів, ми це називаємо мікрофлорою, тобто на моїй шкірі зараз багато паразитів, але ми в симбіозі, ми в синхроні. А є паразити, які просто без синхрону, без вибору топлять нас. І ось тут вже проблема. Цю проблему треба вирішувати, проблему треба вирішувати як мінімум дозволити тілу наповнити всі необхідні мінерали та нутрієнти, щоб воно мало змогу хоча б боротися. Бо коли ми цього не зробимо, просто навіть банальної змоги може не бути. Дійте свідомо, наповнюйте своє тіло. Якщо у вас є такі друзі, поділіться цим відео, дайте їм надію, дайте шанс повірити у себе. Ось, бо я знаю Як вже на десятках, а то й на сотнях клієнтів з такими діагнозами або преддіагнозами, або постдіагнозі, та це допомагає. Раціональність, вона дозволяє. В будь-якому випадку людина буде щось їсти і може себе почувати набагато краще, а може себе почувати набагато гірше, якщо не буде нічого змінювати. Дійте свідомо, ось така моя думка, думка євродієтолога. Якщо було цінно, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Та до зустрічі у нових відео!